Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Вівторок, дев'ята тридцять. Продовжуємо марафон випуском новин. Двоє людей, п'ятдесятип'ятирічний чоловік і сорокасемирічна жінка, поранені унаслідок російської атаки на Харківщині. Як повідомили в Ізюмській окружній прокуратурі Харківської області, близько п'ятої ранку окупанти завдали авіаційного удару по селу Горохуватка. КАБ поцілив по території приватного житлового сектору. Загорілися чотири будинки. Загалом внаслідок атаки пошкоджені понад десять осель, а також магазини та відділення пошти. тридцять вісім ворожих безпілотників збили цієї ночі наші захисники. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, проти ночі вівторка росіяни запустили по території України п'ятдесят чотири ударних Б П Л А. шістнадцять дронів були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одеська і Київська області. На Київщині наслідки російської нічної атаки зараз документує поліція. Окупанти запустили на територію області безпілотники, працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі, постраждалих немає. Втім, у Бучанському районі пошкоджено шість приватних будинків, чотири автівки, три господарські споруди та три гаражі. Також сталося займання на будмайданчику, пожежу ліквідували. Крім того, пошкоджено приміщення заміського комплексу. тридцять шість населених пунктів Херсонщини минулої доби перебували під ворожими ударами. Унаслідок атак окупантів одна людина загинула, вісім зазнали травм. Більше про наслідки обстрілів на Херсонщині та Миколаївщині розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами на прямому зв'язку з Миколаєва. Вітаю, Лізо. Тож розповідай, будь ласка, які новини маєш?
Вітаю, Анастасія. На Херсонщині росіяни скинули вибухівку з дрона просто на людей, які йшли вулицею. Усе сталося в селі Білозірка. Жінка від удару загинула, у двох чоловіків вибухові травми та уламкові поранення. Обстріляла армія Російської Федерації також Зеленівку поблизу Херсона. сорокавосьмирічна жінка дістала струс мозку та інші травми. Їй призначили амбулаторне лікування. Завдала ракетного удару армія Російської Федерації також по Бериславському району, а напередодні вранці окупаційні війська обстріляли місто Херсон. Під удар потрапив дитячий садок у Дніпровському районі, вибиті понад тридцять вікон, пошкоджені двері і павільйон. Постраждалих, на щастя, немає. За даними обласної військової адміністрації, загалом армія Російської Федерації обстріляла тридцять шість населених пунктів Херсонщини, пошкоджено три багатоповерхівки, вісім приватних будинків, газопровід. Одна людина загинула, ще восьмеро дістали поранення. Детальніше, власне, про ворожі обстріли у нашому ефірі розповів начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пропоную послухати його пряму мову.
Вчора від ударів російської армії потерпало тридцять шість населених пунктів правобережжя Херсонщини. Внаслідок ударів пошкоджено приватні багатоповерхівки, господарчі споруди, газопровід, критичну інфраструктуру. Минулої доби у Білозерці росіяни атакували з дрона трьох людей. На жаль, сімдесятитрирічна жінка загинула на місці, мої співчуття рідним вбитої. Ще двоє місцевих жителів поранені у тяжкому стані. В лікарні перебуває чоловік сорок вісім років і шістдесятишестирічному потерпілому надали меддопомогу і відпустили на амбулаторне лікування. Також у Херсоні та Зеленівці через російські артилерійські удари постраждали чоловік і жінка. Їм надали меддопомогу, зараз вони лікуються амбулаторно. І крім цього, вчора до лікарні звернулося троє жителів Білозерки та села Ромашкове, які постраждали через російські атаки кілька днів тому.
Також Олександр Прокудін розповів, що на Херсонщині під час так званого Великоднього перемир'я росіяни сто тридцять разів порушували режим тиші. Власне, зафіксовано сто вісім випадків ударних дронів і тринадцять скидів з Б П Л А. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то протягом доби російська армія обстріляла з артилерії е, декілька разів Куцурубську громаду, атакували також цю ж громаду і еф пі ві-дронами. Крім того, цього ж дня ввечері з еф пі ві-дронів окупанти атакували і Очаківську громаду. Власне, це вся інформація. Настю, передаю тобі слово.
Дякую тобі, колего. Наша кореспондентка Єлизавета Кротик повідомила про ситуацію у південних громадах країни. Три людини поранені в Одесі унаслідок російської атаки безпілотниками у понеділок ввечері. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер, окупанти поцілили по густонаселеному району міста, пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки, навчальний заклад, автівки. Через удари дронів виникли пожежі. Щоб їх загасити, залучили майже вісімдесят рятувальників та понад два десятки одиниць спецтехніки. Над ліквідацією наслідків атаки працюють усі відповідні служби. Після Великодня світ побачив справжню причину тривалої війни в Україні, адже саме з Москви має надійти наказ на припинення вогню. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україна зберігає пропозицію не завдавати ударів щонайменше по цивільній інфраструктурі і очікує відповіді Кремля.
Є очевидний, найпростіший, найбільш надійний шлях саме припинити удари ракет та далекобійних дронів, і це автоматично гарантуватиме збереження всієї цивільної інфраструктури.
Саме припинення вогню реальне, тривале, має стати першим кроком до надійного і тривалого миру. Представники України і на зустрічах в Парижі, які були, і на зустрічах в Лондоні цього тижня, матимуть основне завдання, першочергове, саме щодо безумовного припинення вогню. Саме це має бути початком. Мир приходить у тиші. І тільки коли є справжня тиша, і коли люди довіряють усьому процесу перемовин, тоді можуть вирішуватись фундаментальні питання.
Напередодні зустрічі у Лондоні глави ем зе ес України і Франції Андрій Сибіга та Жан-Ноель Барро скоординували позиції. Вони проговорили з телефоном про кроки до відновлення справедливого миру, зазначив Сибіга у соцмережах. Нагадаю, завтра у Лондоні зустрінуться представники України, Великої Британії, Франції та Сполучених Штатів для обговорення припинення вогню у російсько-українській війні. Відпрацьовувати стрільбу і злагодження без виїзду на полігон. Військовикам допомагають спеціальні симулятори. Такі тренажери – це можливість навчитися працювати зі зброєю, один постріл з якої коштує десятки тисяч доларів. У прифронтовому Харкові бійці вправлялися у стрільбі на військових симуляторах, і все бачила Світлана Шекера.
В одному з харківських бомбосховищ зібрали цілий арсенал зброї.
Стінгери, енлави, вся лінійка гранатометів, кулемети проти шахедів, антидронова рушниця.
Насправді це тренажери, що і на вигляд, і на вагу максимально відтворюють справжнє озброєння.
Тобто, дивіться, органи прицілювання збережені, да, органи керування збережені, всі, відповідно, кнопочки, взвод і так далі, все відповідає справжньому.
Їх виготовила київська компанія, колишні айтівці, які від початку повномасштабного вторгнення розробляють такі тренажери.
Наша ідея така, щоб в віртуальному просторі можна було відтренувати як роботу з конкретною зброєю, так і взаємодію цієї зброї на полі бою. Тому що, ви знаєте, найголовніша проблема зараз – взаємодія між різними підрозділами, коли всі вміють, але не можуть нормально взаємодіяти.
До Харкова компанію запросили волонтери. Військовослужбовці кілька днів зможуть тренуватися, не від'їжджаючи далеко від позицій.
Тобто група приїжджає інструкторів на полігон або до хлопців, де вони несуть службу, да? Вони заганяють свій пікап зі своїм кулеметом в кудись захищене місце. Да? Ми достаємо свій комп'ютер, достаємо свій чемоданчик з окулярами віртуальної реальності і з, з цим обладнанням, чіпляємо на їх кулемет, калібруємо, запускаємо. Хлопці відпрацювали прямо у себе, не витрачаючи боєкомплект, безпечно, в ангарі, в теплі і так далі.
Здебільшого тренажери – це обвіси, які кріплять на реальну зброю.
Людина бере свій гранатомет, Ставить туди макет пострілу, наш, відпрацьовує тут, вийняла, гранатомет залишається гранатометом, працює за призначенням.
Тренуються не лише військові, а й цивільні.
Ні. Ні. Знову. Майже, майже.
А так відпрацьовують навички стрільби учасники мобільно-вогневих груп. За кулеметом боєць в окулярах віртуальної реальності. А на цьому моніторі все, що він бачить.
Давайте ми йому змінимо час доби і дамо йому е, тепловізійний приціл з екраном. Ось цілі літають так, як хлопці працюють реально вночі.
Для деяких видів зброї такі тренування – єдиний спосіб відпрацювати навичку до автоматизму.
Ця зброя дуже коштовна. Наприклад, той же самий енлав коштує порядка тридцяти тисяч доларів. І, відповідно, у багатьох бійців просто нема таких навичок для того, щоб в бою безпосередньо в, на цьому адреналіні, на цій гарячці використовувати їх.
За день на цих симуляторах можуть тренуватися до семи десятків бійців. Окремі бригади закуповують таке обладнання, щоб військовики мали змогу відточувати майстерність за межами полігонів і без витрат боєприпасів. Адже від здобутих навичок залежить і життя бійця, і успіх бою в цілому. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.